Здається в оренду приміщення, центральна частина міста, вулиця Гетьмана Мазепи. Площа сорок п'ять метрів квадратних, перший поверх і шістдесят підвал. Ідемо дивитись. Значить, вхідна група, великі гарні вітринні вікна, великий трафік людей, адже це Мазепи. Центральне опалення, тут у нас дуйка при вході, є інтернет, охорона, пожежка, тобто все є. Розеточки по периметру, опалення центральне, дві батареї, вікна в нас на задній двір. У нас є також вихід на задній двір, що зручно для доставки якихось матеріалів, товару і так далі. Інтернет, охорона, жалюзі в нас автоматично піднімаються. Спускаємося вниз, тут у нас санвузол. І також є підвал. Підвал у нас сухенький, тепленький, в принципі, в хорошому стані. Санвузол у нас виглядає так. З підвалу ми маємо вихід на задній двір. Там ми можемо, як я казав, завозити собі товар, а через фасадний вхід вже, як то кажуть, будуть заходити ваші клієнти. Ось таке от приміщення, друзі. Якщо цікавить, телефонуйте.